Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». На минулому занятті ми з'ясували, що таке материки, та помандрували навколо нашої планети. А сьогодні я пропоную здійснити подорож в інші планети нашої сонячної системи.
З давніх давен люди мріяли літати, як птахи. Пройшли віки, і люди зуміли підкорити повітряний простір Землі. Спочатку вони піднімалися в небо на повітряних кулях, якими не можна було керувати. Куди подує вітер, туди й летить куля. Потім придумали дирижабль, керовану повітряну кулю. Але він був дуже незграбний і неповороткий. Пізніше з'явились аероплани. Їм на зміну прийшли швидкохідні літаки та вертольоти. І нарешті сама швидка ракета. Сонце. Ми вже знаємо, що це велика гаряча зірка, і при наближенні до нього можна згоріти. Сонце наскільки гаряче, що на відстані в декілька тисяч кілометрів від нього будь-що може згоріти. З поверхні сонця постійно звергаються язики полум'я. А навколо сонця є сонячна система. Це велика кількість планет, супутників, комет, астероїдів, малі планети і газ. Все це рухається так швидко і завжди намагається полетіти від сонця в космічний простір. Але сонце притягує їх, і так вони довго-довго будуть обертатися навколо своєї батьківської зірки. Сонячна родина. Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізди в'є. Сонце в сонячній родині і матуся, й господиня. В сонця скільки дітлахів, дві дочки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Навколо нашої зірки сонця обертаються вісім планет. У кожної свій шлях, який називається орбітою. Запам'ятайте і назвіть черговість планет Нам допоможе астрологічна лічилка. Сонце по небу літало і теплом нас зігрівало. Стали всі планети в ряд, ніби справді на парад. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, вісім – Нептун. Карту неба розглядали, всі планети ми назвали. Сонячна система – це Сонце, усі планети і їх супутники, комети, шматки гірської породи, космічний пил та лід. Усі планети дуже відрізняються за видом і розміром, але три з них чимось нагадують Землю, а решта мають з нею мало спільного. Марс, Венера та Земля і Меркурій мають твердий ґрунт. Це планети орбіти, яких розташовані найближче до Сонця. Юпітер, Сатурн та Уран і Нептун – це дивовижна суміш газу, льоду, пилу і осколків каменю. На такі планети абсолютно неможливо посадити дослідницький космічний корабель. Кожна з цих планет оточена поясом з астероїдів. А як ви думаєте, чим планети відрізняються від зірок? Зірки складаються з розжарених газів, а планети з твердих рідких частинок і газів. Планети не займають певного місця, а рухаються по всій орбіті. А що можна сказати про зірки? За розміром планети менші, ніж зірки. Більшість їх астрономи назвали на честь грецьких або римських богів. А чи можна полетіти в космос в справжньому одязі, надягнути штанці, сорочку і все? Можна відправитись у такому одязі в космос? Ну, та звичайно ж ні. Космонавти обов'язково одягають спеціальний одяг.
Називається він скафандр. Скафандр – спеціальне спорядження, призначене для ізоляції людини від зовнішнього середовища, тиску та вакууму, низької та високої температури, а також різних випромінювань. На голові космонавта знаходиться герметичний шолом з сонцезахисним склом. В шолом вбудована рація, антена, відеокамера та мікрофон. На плечах знаходиться ранець, в якому є балон з киснем, який постачає кисень до шолома космонавта. На руках одягнені захисні рукавички та годинник. На ногах спеціальні захисні черевики. А як ви думаєте, якщо ми відправимося мандрувати у космос, ми зможемо швидко повернутися назад на Землю? На жаль, ні. Вже з'ясували, що Сонце наскільки далеко від нас, що на велосипеді до нього можна доїхати за три тисячі років, на машині за тисячу років, на літаку долетіти за двадцять років. Ви за цей час встигнете стати дорослими, а на ракеті за декілька місяців. Так на чому швидше всього дістатися до Сонця? Малята, як називається планета, на якій ми живемо? А на яку геометричну фігуру схожі планети? Скільки планет у сонячній системі? Правильно, вісім. А де знаходиться Сонце? Якої воно форми? А коли ми бачимо сонячне світло? Сонце – це зірка чи планета? Так, Сонце найближча до Землі зірка. Воно є центром і єдиною зіркою сонячної системи. Польоти в космос перестають бути рідкістю, і ми все більше цікавого довідуємося про Всесвіт. Космічний корабель оснащений дуже складною апаратурою, і її всю космонавти повинні знати, вміти на ній працювати і в разі помилки терміново полагодити. Космонавти літають в космос для проведення науково-дослідницьких робіт.
Досліджують клімат Землі, інші планети, вивчають, як поводяться рослини в невагомості і проводять багато інших корисних досліджень. Польоти в космос – це дуже цікаво і пізнавально, але всі ми розуміємо, що нам полетіти на космічних кораблях до планет неможливо. Напевно, ви мріяли стати конструкторами. Зараз пропоную створити свою космічну ракету. Малята, для аплікації я приготувала геометричні фігури будь-якого кольору, прямокутник – це корпус ракети, для того, щоб вона стала об'ємна і більш схожа на справжню ракету. Треба зігнути довгі сторони з двох сторін. Потім беру круг, складаю його два рази навпіл, розрізаю на чотири частини. Потрібно кожну частинку звернути так, щоб вгорі вийшов гострий кут. Це у мене три турбіни, звідкіля виходить пара після згорання палива. Їх я приклеюю знизу з двох сторін та посередині. А одну частину потрібно приклеїти вгорі ракети. Вона повинна бути трішки більшою, ніж корпус ракети. З білого прямокутника вирізаю овал. Це ілюмінатор, у який дивляться космонавти. Жовтий прямокутник розрізаю на три частини. Кожен розрізаю не до кінця, на тоненькі смужечки, намазую клеєм і скручую в трубочки. Це вогонь. Приклею їх всередину кожної турбіни. Маленький жовтий прямокутник згинаю декілька разів навпіл, малюю зірочку і вирізаю по лінії. Приклею їх будь-де в космічному просторі. Ось така ракета у мене вийшла. Ви можете ще домалювати або вирізати планети, сонце, вийде у вас справжнісінький всесвіт. Чекатиму ваших світлин. А ввечері, коли будете гуляти, зможете подивитися уважно на небо. Може, щось незвичайне побачите і дізнаєтесь у батьків, чи мріяли вони колись полетіти у космос, чи багато знають вони про сонячну систему та планети. До зустрічі, малята!